Друзі, ми продовжуємо експериментувати з контентом, і сьогодні з холодцями вирішили зіграти звичайний матчмейкінг, але не зі звичайними умовами. Я сподіваюся, що вам відео сподобається, а для того, щоб ви його частіше отримували, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Саме відео різного контенту, звичайно. Поставте вподобайку і напишіть коментар, якщо вам сподобалось. Давайте подивимося, на що здатні холодчі, е, холодчі, е, холодці в критичних або незвичайних умовах. Е, ви в записі. Добрий день, шановне панство!
Йоу.
Холодці, як ваш настрій?
Все дуже погано.
Йоу!
Йоу, все класно.
Це класно.
Ми в лайні.
Що?
Так, е, запускайте, що там у нас кателло.
Запускаю. Я запускаю всі мапи, які є в матчмейкінгу Competitive.
Давай.
Let's fucking go. Все, команда, let's go!
Без ускладнень.
Без ускладнень ускладнюємо.
М- мені вже важко.
Е, Раша банан. <laughs> Ми собі ускладнюємо задачу, Russian Б.
А, ні, другий.
Nice рашим.
Та я не знаю, де... Ага.
У нас Petrik каже.
Бан банан наліво. Хаєшка в обличчя.
Хаєшка була.
Він на цементі.
Дим!
Я жму.
Я full!
Я blind, де я?
Let's go, команда.
Я full, ай!
Це я на вийшов.
Супер.
О, triple!
Тройка, тройка!
Мінус triple, мінус triple.
Б- без лиця.
Guys, guys, one maybe city.
Не вийшов.
А як вам містер Тімплей на вийшов?
Везде.
<laughs>
Там ще чел.
КТ, КТ, КТ.
Я иду. I am coming, bro, I'm coming. I'm coming to you. Bro, why are you picking? Like, I don't know.
На ніж, на ніж, на ніж.
КТ, КТ, bro.
Ладно, дякую.
Ай, з трьох десять хп добив, let's go.
Так, грають дефолт раунд.
Да, всім ББ.
Окей. Д- д- да, пока.
Пока.
Всім ПБ.
Награлись.
Ми спілкуватися. Як мені подобається не чути нікого. Відчуваю пристрасть, деяку some passion, you guys know. This one, let's go.
Yes. Це, це кайфова історія. Прикиньте дожити до моменту до того, коли ти можеш грати з Petrik, з уху Сергізом, з Газом КС, але <laughs> мутиш Discord, такий думаєш, та ну, пацанів, та ну.
О, без звуку. Нафіга цей звук вообще потрібно? Оп. Оп. Оп.
Десь тут був.
Зараз покажу вам фішки. Дивіться, якщо у вас не працює звук, треба просто брати негів, відкривати в апси. Нормальна історія.
І ви здихаєте на мосту. Е, Користуйтесь.
Ух, ти вже відвалився. Ванта.
Ой-ой-ой, Гутрі, дає от вантепчик. Я допомагаю, та ти що, без звуку? Єб... Let's go!
Кізі. Що за нуби? А що не тренується?
Та де він там? Що ти стріляв? Все, не стріляй, замахав мене, бля. Такий чепчик, конечно.
What the fuck, Sergiz читер.
Бля, бомба, бомба зараз вибухне! О, курва, я встигаю? Да-да-да-да-да-да-да-да. Let's go. Nice, все прочитано.
Hello, hello.
Hello, hello!
Що ви?
До вісім.
Гатрі, Petrik і пан Вуса, можете по максимуму крутитися зараз?
Вісім. Вісім.
Я на вас подивлюся. Крутіться всі разом. Олексій, у вас дуже маленька сенса якась, ви...
Ні, я ось D P I перемкнув.
Ну, в порівнянні з Petrik і Гатрі, у вас у тебе взагалі, Льоша.
Ну, у мене немає, просто я, я вимкнув великий D P I, тому що це дроч.
Я, я.
А чому став?
Я вообще ніколи в житті D P I не міняв.
Максимально сенсу треба поставити.
Так максимально вісім в налаштуваннях.
Ну, так постав.
Ось, я поставив вісім.
Не відчуваю, що у тебе вісім, ти рухаєшся адекватно. Ти не рухаєшся, як я, бачиш?
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Подивись на мене, Олексій, ти так не рухаєшся.
І що ти від мене хочеш? Я не, я не можу зрозуміти. У мене чотириста D P I, ось
Я кік?
Олексій, ви граєте не по правилам.
вісімсот D P I я поставив.
Це, це неправда.
Вигнати гравця. еф один.
<laughs>
Кікаємо його нахрен.
На кого ви пащу відкрили? Що в тебе є? FaZe Clan і Наві? Та це попса.
Фейс.
Це попса. Підтушила.
Це мій кок.
Пев, півник, кок.
Це Ніко каже.
Бля, я не хочу рухати мишкою зайвий раз, це капзда.
<laughs>
<laughs> Як рухати мишкою? <laughs> Та пиздец.
Дропни smoke мені, дропни smoke, будь ласка.
Да я сам кину.
Я бойлері.
Постріляй, Максим, це я, постріляй, постріляй, я вийшов.
Там... <clears throat>
Ой!
О, то це я!
<laughs> Та я випадково, Гатрі, я тобі чесно кажу.
Сайт!
Так де я, блядь?
Сайт і паласи!
Паласи, да. Сигарета десь.
А пси зараз вб'ю. А пси вб'ю зараз.
А пси дивись.
А пси вб'ю.
Плен, плен, плен. І піски.
Пав, пав, сайт.
Nice, стоп, поп, поп.
А! Секретна зброя!
Це нереально!
А там тип нашими тактиками грає.
Ой, це нереально, ви що рухаєте?
Так, що це таке?
Оу є.
Так. Дайте стрейфану, стрейфану, почекай. Да, я зрозумів.
Та ні, ви що травите?
<laughs>
Да, мене...
Це неможливо.
Я на бейду, короче.
Я... О, я в метро взяв.
Не бачу нікого.
Бойлер! Бойлер я пси!
Перед смоком і тупо чекаю, щоб тип побіг.
Я калаш скину кудись! Де калаш?
<laughs> Погано. Тихо.
Так, тихо. Оп, тихо.
Я дивлюсь КТ.
Кота не...
Право дивись. Треба йти потихеньку.
Як мені вистрибнути з ями? У мене на пробіл нема.
Молік, молік.
Чіп, нас почули.
О, зміг.
Е, граби. Ать, ні, це я.
Ні, це хуйня повна, до речі, ну фу, це неможливо, типа, грати.
Я, я, а як це обернути? Та це нереально.
Е, все це, да ви що, травите? Да ну!
нуль десять, да?
Да ну! Тип! Я щас... Тихо, тихо. Так, так, так. Я дивлюсь вікно, шановне панство. О, вікно був.
Ой, не можу, поможіть.
Тут треба правильний crosshair placement, панове, і все буде нормально.
Сто відсотків.
Це на коврику не від мишки робити, а на той, що на підлозі, чи що?
Я не знаю, де ті.
А чому Льоха вже здох?
По-моєму, Пелас попушив.
Льох, дивись за мною, будь ласка, я банан доворачую, банан доворачую.
А я...
Щас.
Та в тебе сенса якась велика.
Оп. Велика?
Да.
Я ледве рухаю, блядь.
А є?
Я, я взагалі в мене не рухався цей.
Дай! Дурак!
У мене просто не було.
Мужики, від того не легше, я вам так скажу.
Я майже вбив тіпа на шерці.
Давай, Максим!
Давай, давай, давай! Сюда!
Це було жорстко.
Оце флік!
Я як Апекс.
Він з іншим девайсом
Флешку даю.
А ти будеш всім показувати?
був.
За цементом. Хорош.
Вийшов! Червоний! Червоний!
Це один тип.
Да, я думаю, що ні.
Ми, ми ж дефолт граємо.
Влучив.
Це жарт. Go, go, go!
Гатрі, ти будеш виходить, бо хватить байтить вже. Старина, ну дай йому кабіну.
Хедшот був.
Блять, малі.
Двоє.
Мінус сорок п'ять!
Щось ви слабенькі типи, конечно.
Сука.
Ну да, я погоджуюсь, Гатрі.
Let's go.
Саня взяв. Ні.
Кулемета вантапить Сашко.
Ну так а чо?
Дал один Б.
Я
Я йому дав мінус
На тебе.
виходжу в дим.
тридцять десь. Він боїться тепер.
Мід пікає, тип, один.
Кар один тип.
Чую, пацан з Галіла не вантапами стріляє.
Ну це все. Як це? Я, я по кнопці стріляю. Просто можна вантапами спреїть, якщо ти можеш натискати кнопки швидко, я, Олексій, розумію, що вам вже складно.
Дай мені про реакцію ще.
Про ерекцію можу хіба що.
Хоч би на дуель.
Meanwhile.
Старина, ти не вантапаєш.
Короче, я пішов Б розпікувати.
Попи мені тут про вантапи.
Машину пікав, чуєш?
Блядь, НТ.
Я так найн беру просто без армору.
Так тут ніби реверс повний взагалі.
Банана займають.
Гатрі, е, буст даю, давай.
Давай, чекай. Та я не... Чекай, давай.
Я тупо загубився, пацани. Близько банан, тип.
Але другий ДМБ.
Чекай. Е. О, запригнув.
Хорош. Найс.
Я не можу я взагалі.
А, я не хочу. Я не хочу.
Кар.
Да бан...
Та ви так нечесно, ви стоїте АФК весь час. Типи, порухайтесь, покажіть майстерність.
За, за...
Та, ну пуй.
Мене щось
Nice try, Сережа, nice try.
Давай, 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 давай. Ну.
Боже, Гатрі, яке дубло. Ужас. Ти прикиньте, ми так без шансів взяли пісні, що типу думають, боже, що з ними случилось?
О, мій улюблений раунд далі.
Так, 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 давайте.
Що там граємо?
Тільки негів.
Ой, отмена.
Б, я тебе звичайно.
Ти.
Пелас запушив в бойлері.
Мінус один!
Nice.
Бити, бити його.
Тут справа.
I'm reloading, guys. На шиї
Два
Я I'm
його.
пелас.
reloading.
Два пелас, пацики. Ми можемо на Б закомітитися?
Братан, ну куди ти бігаєш?
Мідлі був один.
Братан, ну куди ти бігаєш?
Один Б.
У мене є smoke C T, guys. На!
Nice.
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 Дав смокити його!
Там КТ дим лежить.
Го на Б, го на Б, го на Б.
I'm not smoking.
Бомба.
Nice. Cover him, cover him.
Сіті, сіті вон.
Ба- бачу на Petrik.
Dead ruins.
Nice.
Nice.
Гула, гула, гуля.
I go, I go with Саня.
C T. Хуй, хуй, хуй з гуля.
Сіті? Shit.
Nice, come on.
Wake up!
Я на Нєгів.
Vamos!
Я пропоную зарізати Sergiz, що ви думаєте?
Просто зарізати когось.
Знаєш, чому я ріжу ножем? Пістолети швидкі. Не встигаєш запам'ятати всі маленькі нюанси.
Почекайте, нам щоб когось зарізати, треба. Дивіться, нам треба.
Е, Макс, де зі мною коври?
Я зарізав, все. Готово.
Нормально підходить.
Він щас потушить, да-да-да. І ми просто. Я флешку редклікав, ми ріжемо, типа, окей?
Угу, угу.
Підходи, дав флешку, вибігаю.
Олексій, чому ви соло?
Давай, давай!
Давайте до нас.
Давай!
Так ми зарізали.
Я не знаю, до речі. Nice. Хорош, Макс. Я йду до вас. Два на Б зараз стається.
Вірвав, вірвав, вірвав тип сайт. Е, сигарета справа.
Я вас почув, рідний.
Не знайшов, він там.
На лонгу.
Ай-яй.
Коротше, дивіться, вони останні раунди активно займали банан. Давайте хаєшками зараз тупо бомбардування туди зробимо.
А, але го може на корнер дамо?
Давайте на піксель п'ять хаєшок.
Це дима. Так, ми перевищили закон е, переколування раундів.
Давай, давай.
Перший кол був від, Оле- від е, Олексія Малецького.
Кол хуя.
Погнали.
Спина. Вбили гранату.
Nice!
Вбили, вбили, вбили.
Let's go! Сюда, блядь.
Все, добігай, добігай.
А ми двох тут були, да?
Вже, вже руїни, руїни один тип. Флешка над тобою дав Гатрі.
Пиздец. Ой, руїни.
I'm watching boost, guys. I'm watching boost.
Руїни, руїн, руїн, speaking, peeking.
Ох, єба, смачненька яка.
Dead city. Dead one. I'm flashing, guys.
Ну, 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 ну. Get back, get back.
Peeking right now. Peeking. He, he's on Truna, Truna, nice, boys.
Nice.
Let's go.
Ай.
Серий, серий чуть свого не їбанув.
Це чуть мене не вбив <laughs> знову.
Я?
Так.
Я ні в кого не стріляв.
Та, тільки що ти флікав. Ти флікав тільки що, нечайно.
Не можна прицілюватися.
Так це easy.
Так, зараз таке видам, зараз такий вамос буде, дивіться.
Бога каралю!
Даю reveal.
Vamos, Guthrie, vamos. A V P on B, bro. A V P somewhere on B.
Нема, да?
Без прицілу ж точно, без прицілу.
Ай-яй, не влучив.
Дав флешку middle.
Ліва справа, тип.
To B, to B, guys. To B, to B, to B, to B. To B.
Дав направо flash.
Я попав! Мінус сімдесят! Long.
Okay, brother, Roger, Roger. Let's go, guys. What are you doing?
We are smoking.
Guys, guys, guys. Nothing. Guys, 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 hello.
Ти думаєш, що це дікої. <laughs>
I'm, I cover you, bro.
Два, походу, там.
Long. Ну там важко з ноускопом.
Ah.
А, МК.
Я на Б йду, коротше.
Просто стоїмо АФК, да?
<laughs> Я на Б, просто на тачку. Сірий, го зі мною, ні? Я обираю таку позицію.
Я стану в центр.
Б.
Good luck вам.
А пси тип.
<laughs> Сука, чого я сюди прийшов третій, піздець? Е.
Кайф нереальний, до речі.
Ясно, да.
Байтіть на себе, чуєте, скота?
Да, бачу, бачу, бро, бачу.
<laughs> Як бачите?
Банан, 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 забайтіть!
Окей. Байтим.
Вистріли, блядь. Ладно, нормально.
Бомба Б, походу Б будуть пацани, я фіолетовий, синій.
<laughs> Стяжка, хелпа!
Вам можна?
Де хелпа?
Звук.
Ми висловлюємо щиру цю занепокоєність.
Сука, ти бачиш, третій зарішав на Б, блядь.
Е,
Да, да, да.
Або сядемо всі в пленті, одночасно всі втрьох будемо, типу, пробувати це зробити.
Так ні, так в смысле ви сісти?
Давайте, ви в plant на А йдіть, а ми на Б йдемо.
Ну, три плюс два, да?
Три Б я.
Плент?
Давай, давай. Пустити в плент, алло.
Стой, іди сюди, іди сюди, Гатрі, Гатрі. У нас є смоки? Дивись, братан, треба буде зробити лінійку смоків і бігти разом, і один дефає, поняв?
Я поняв, да, і флешки, і флешки.
І флешки накидувати, да.
Да, да, да.
Спробуй перед заходом надамажити просто, щоб не
Я чекаю тоді поки.
О, воно у нас на тут. По лонгу біжуть.
А біжать?
Да, по лонгу на.
Ось сливаємо, сливаємо отсюда.
Retake, можна віддати тіпи. Не, не можна. Е, long тип.
Ні, тут важко було. Ставить всередині аплента.
Ніку ми не зроблено, напевно.
Да.
Ну там купа смаків в апленті, можете швидко зайти.
Бувати.
Давати смоки є.
Давай я даю упор отут сюди. Окей.
Давай, я під сигарі. Е, ти один.
Бомба прям всередині, прям всередині плента.
Кидай, кидай. Да флеш наліво раз. Дав два.
Та теж.
В пленті бачив, типа.
На гіфоні бомба блядь.
Та ні, це нереально вище.
Давай.
Ми smoke, smoke треба було під гіфон кинути, а ми дали, типа, да, unlucky.
Не можна вбити всіх гравців. А, поняв.
О, так це МПшка яка.
Го просто mid запушим, я не знаю.
Я біжу банан рашить, чуєте?
Блядь.
А ви middle можете запушити.
Я завис!
Давай.
Я завис!
Банан рашить, Гатрич.
Що за це, блядь?
А ви middle, а ви middle.
Давай, давай.
Да-да-да.
Ми молік даємо під яму.
Флешку дав. Блядь, я blind сірий.
Тут так навіть легше стріляти, слухайте.
А, дерево, дерево.
Один в ямі глибоко.
Blind сірий.
Тут так навіть легше стріляти, слухайте.
А, дерево, дерево.
Вже походу пси йде.
О, там, там два лол, да.
Ого, два в мене. Балкон і Т-спаун.
Мінус п'ятдесят знизу, два знизу.
Два на секнд міді.
Місто?
Шина.
Присяді тільки рухаємось. Цей раунд.
Куда ви побігли, вуса?
А, сидячи, sorry.
Соберіться, будь ласка.
Ой, ну, а потім сяду.
Давайте в пленті е, цей, засетапимося.
У мене...
Контр, контр, лоу.
Го-го-го-го.
О, я тут на ланзі нормально сів.
У мене ускладнення, у мене ще чоко на руці лежить на правій, де я мишкою рухаю.
Один точно бойлер, один пелес.
Ну окей. Ландеріто, брадеріто, come here, come somewhere here. Yes, yes, чапі, чапі, let's go.
Ну ти план тримай, бо нам
Йде, шо, шо, short, під сіном. Nice!
два Б, help на Б, help на Б, біжіть! Petrik!
Біжу як можу.
Ротацію,
Хелпую.
Якийсь дим прилетів.
Ліває.
Поживи хвилину.
Може КТ.
Ні, short є. Шо, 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 а, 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 а! А, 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 а,
Ще один тип.
Двоє.
А, а, а!
Спать.
Що за фейк інфа?
Хвилину назад іти.
Один.
І ще! Зайшов на цей, на колдзірі.
Я біжу.
По руїну.
Це ви Спіді Гонсаліси. А пси, бачив, а пси.
І в пленті другий.
Ой, оце тімейти підкинули, мати
Та посмотри на цю типа, ну з ким ми граємо?
Я не можу зрозуміти, що за інфа, допоможіть на Б.
Що він робить? Він, по-перше, фейкує інфу, по-друге, подивіться, як він ротується, ну це жахливо, фу.
Паски Джекі Чан дурний, йоп, дай. Ну, ну.
Боже, посмотри, як він грає.
Сука, ми вчетвером на А здохли. Один всією командою. А, всією командою його паласи пушити тоді. Всією командою.
Паласи?
Push, ну push так push, йдем.
Боже, блядь, що це за тіп?
Серджіо.
Блядь.
Yes.
Там типи переграли на нашу ж тактики.
Банан, банан є.
Вікно, вікно. І мост.
Загубився в смаках. Де я, блядь?
У нас Petrik це аналітик.
Яму, блядь.
Холодці!
Холодці.
О, холодці, холодці!
Що? Е, холодці?
О, холодці!
Холодці! Холодці!
Холодці.
Холодці! А, холодці!
Холодці!
А, а холодці!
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 Холодець! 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 А, холодець!
Це холодці!
Холодці!
Холодець!
Холодці!
Холодці.
Холодці! Холодці!
Холодці!
Холодці! Холодці! Холодці!
Холодці!
Холодці!
Холодці!
Холодці!
А холодець! Холодець! Холодець!
Холодці!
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 Холодець! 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 Холодець!
Холодці! Холодці!
Холодець! Холодець!
Холодець! Повний хол...
Холодці, холодці!
Холодці!
Холодці.
Холодці, холодці.
Холодці, холодці, холодці.
Холодці?
Холодці! Холодці, холодці!
Холодці! Холодці! Холодці!
Холодці! Холодці, холодці!
Холодці! Холодець! Холодці!
Холодці!
Холодці! Холодці!
Холодці!
Холодці!
Холодці! Холодці!
Холодець, холодець.
Ще під то, дитячий садок.
Там можете на одиницю хтось стати.
У тебе є Зевс Petrik?
Банан push! He's pushing, guys! What the fuck? I'm dead!
Да, full, full, full банан.
Banana push! He's pushing, guys! What the fuck? I'm dead!
Да, full, full, full банан.
Ні.
Та як? Ну як?
А де твій ні? Де твій Зевс, Lyonder?
Я казав, не віз, я не взяв. І не продали.
Треба кікати Льондера, я вважаю.
Плюс.
Це не повага до командної взаємної взаємодії.
Холодці.
Холодці.
Холодці, холодці?
Холодці.
Холодці.
А чо мені не зарегало? Хто бачив мій kill? Не kill?
А ти наніс урон чи ні?
Ні.
Мені здається. І вподобайок під цим відео.
Холодці!
Кому?
Холодці. Холодці?
Холодці!
Холодці, холодці.
Холодці.
Холодці, холодці, холодці!
Холодці.
Холодці.
Шановні, ну я можу сказати точно, що мені не сподобалось правою рукою е,
А...
Я також.
рухати мишкою і лівою. Ой, чи як? Ну ви поняли. <laughs> Це повно.
Мені також, мені також.
Дуже смішно було, коли сенс, сенса, але я розумію, що в цьому прикол, тут треба...
Мені було дуже важко.
От прикольно було, коли однією рукою е, клаву і мишку. Правою, пам'ятаєте? Оце було смішно. Типу, ти не, ти не дезорганізований, бо коли ти міняєш руки, ти просто, ну я відчуваю, просто я нічого не відчуваю. Я йду, я вгору піднімаю, а в мене вниз опускається. Воно якось все не зрозуміло.
Все вірно, Олексій.
Тупо реверс. Всім дякую вам за гру, холодці, найкращі холодці, холодці!
І вам дякую, холодці, холодці!
Холодці?
Холодці!
Молодці.
Холодці.
Друзі, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, напишіть коментар і натисніть вподобайку. І до нових зустрічей.